О, як то тихо вечором на ярі, де було сонце, там криваві смуги, і ніби склали світ на чорні мари, так все утихло, ні плачу, ні руги. Гейби всі люди привалили віком, що криє сльози, сльози з чоловіком. І всі печалі, що мня вдень кроїли, що мою душу на кавалки дерли, угризки, троски всі ся укоїли, гей ніби світлом і людьми замерли. І моя душа знов свобідна стала, як тими днями нім свій рай страдала. Тож склоню голов в засльожені квіти, і яко нужден, яко син той болю, найнещасливший на всі людські діти, тобіся, Боже, Боже мій, помолю. Як тими днями, як я ще молився, і ще м не плакав, ще м не печалився. Ну що ж я, святе, буду тя благати, коли я тебе тільки напросився, а ти не можеш того мені дати? Відь моїй просьбі Бог ще не родився, а так не буду вже нічо просити, лиш склоню голов та й зачну тужити.